Вітаю всіх добрих людей, господарників. От я хочу доповнення надати до станочка, якого я зробив. Свердлувальний, він багатофункціональний. Стиральної машини, моторчик, двигун і на згорівшої електродрелі патрончик. Шків. І отут ще стоїть шків, він зйомний. Тут стоїть насадочка виточена на двадцять два. Ну, підходить отакий кружечок. Підходить отакий кружечок, можна точити, шліфувати. Також тут можна точити, шліфувати, сверлити в патроні. І я зробив його переносний. Ось такі ручечки. От, щоб можна і сверлити вручну. От одна ручечка ізольована. І друга ізольована ручечка на всякий випадок. І тут можна його сверлити, можна надіти на штангу цю і використовувати як настільний станочок, можна використовувати як ручний. Багато функцій він виконує. І шліфування, і наждак, і точити можна, і переносити можна, і щось сверлити. Ну, і це чим добре, що тут нема ніякого редуктора, шків, пасова передача, вдруг тут щось воно, наприклад, за, затримається чи за ну, свердло, о, воно буде буксувати тут на шківково маленькому і можна виключити. Бо буває, що свердло може і свердлиш, а особливо наприкінці, може застрянути, то воно буде пробуксовувати і не ламатиме редуктора. Ось таке доповнення. При кришечку просто прицепив, щоб там є дирочки відповідні, щоб не залетіло нічого. Ну тут воздух понад боками йде. Такий кнопочка запуску. Ось елементарно. З підручних всяких відходів железних получився такий станочок трансформер для свердлування, шліфування.
Переносний і настільний. Ось така ручечка. От. Просто знімається по-простому. Два болтика. Ручечка знімається з такою штангою. І все. І він, виходить, переносний станочок. Другою стороною поставив, він крутить. Можна, я ж говорю, зняти, подкурнув гаєчку. І виходить, як наждачок. Поставив шківчика, накинув ремня, виходить, як свердлювальний. І я ще хочу, от, от, не то, що хочу, а вже воно зроблено, ця штанга також відкручується, перевертається. І тут я ще хочу зробити таку штуку, щоб впирало, щоб він получався, як тут зажимаєш, як токарний станочок. Ну, він вже зроблений, тільки тут ще осталось насадочку поставити. А тут от відкручується, і ця штанга знімається, і воно вийде як токарний станочок, міні, міні-токарний. Ну, щось таке по-маленькому точнуть, шліфанути, просто зробити центрацію, і він просто ложитиметься. В попередніх серіях я показував цього станочка, але я не повністю показав. То хочу показати доповнення. Штанга тут метр. Тут відповідно є такі просверлені отвори, на яку відстань відстав... виставляти. Можна переносити. За ручку взяв і можна сверлити вже. От, включив, взяв за ручки і можна сверлити, ну такі не сильно великі. Пробував десятку сверлу, дванадцятку тягне. Ну, більше я не ставив, тому що патрон не дозволяє. Всім, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося. Щиро всім дякую. Бажаю здоров'я, добра, миру. Слава Богу.